Епідемічна ситуація щодо гострих кишкових інфекцій в Україні продовжує залишатися напруженою із тенденцією до погіршення. На цьому закцентували увагу спеціалісти Держпродспоживслужби міста Калуша та району. Як стало відомо, за шість місяців поточного року в Україні зареєстровано сімдесят один спалах гострих кишкових інфекцій, в тому числі і п'ять спалахів на Івано-Франківщині, в результаті яких постраждало більше півтори тисячі осіб. З них п'ятдесят один відсоток складають діти. Як каже начальник Калуського районного управління Держсанепідслужби Оксана Ананєвич, зазвичай ці спалахи пов'язані із закладами громадського харчування при проведенні весіль, урочистостей та інших заходів, де основним фактором передачі кишкової інфекції були харчові продукти. Тому звернула увагу представників ресторанного господарства на дотримання санітарних норм і відповідних правил для якісного обслуговування відвідувачів.
Заклади ресторанного господарства, організатори святкувань, це весіль, урочистостей у побуті, днів народжень. Пам'ятайте, що ви несете адміністративну і цивільно-правову відповідальність за здоров'я тих, які вас оточують. Заклад повністю повинен забезпечити дотримання санітарно-гігієнічних вимог щодо обладнання, щодо якості миття посуду, щодо умов, створених умов для дотримання особистої гігієни. Ну і, звичайно, чіткий контроль за дотриманням технології приготування страв.
Оксана Ананєвич наголосила, що зараз у спекотну пору якість харчових продуктів надзвичайно важливий чинник, як і якість питної води. Тому нагадує жителям Калущини елементарні правила, які дозволять забезпечити себе і своїх рідних від можливості захворіти кишковими інфекціями.
Ну, найперше, це е, режим чіткого дотримання правил особистої гігієни. Е, Друге, це контрольована якість харчових продуктів. Ні в якому разі не купляйте харчові продукти на стихійних ринках і в умовах вуличної торгівлі, тому що е, тут є, існують додаткові чинники і фактори, які спричиняють до забруднення харчових продуктів. Пилюка, висока температура приводить до псування харчових продуктів. І ще е, овочі, фрукти перед вживанням е, ретельно мийте і, даючи їх дітям, шпарте кип'ятком. Літо – пора активного відпочинку. Усі ми збираємося на природу. На природі практично ті ж самі правила. По-перше, не беріть із собою багатокомпонентні страви. Тобто це страви, які складаються із багатьох чинників, оскільки такі багатокомпонентні страви надзвичайно швидко псуються. Ідучи на активний відпочинок, зверніть увагу на те, яку воду ви споживаєте. Ні в якому разі не можна пити воду з невідомих джерел, тобто з потічків, струмків, оскільки ця вода може бути забруднена як різними хімічними чинниками, так і мікробіологічними чинниками.